Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. У мирі Господи помолімся. За мир з висоти спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир усього світу, добре стан святий Боже, церков з'єднаність, Господи, помолімся.
За святий храм цей ти, що з вірою, благовінням, страхом Божим входили до нього, Господи, помоліться. За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет і людей, Господи, помоліться. За богобережений народ на землі і за все військо, Господи, помоліться. За містечко це, за кожне село, місто України, за тих, що з вірою живуть, Господи, помоліться. За добре поліття, за врожай плодів земних, чисте мирі, Господи, помоліться. За тих, що плавають, подорожують, не дуже страждаючих, полони спасіння, Господи, помоліться. Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гнів нужди, Господи, помоліться. Заступи і спаси, помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю. Нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими, помінувши саме себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Возведите Господеві вся земля, співайте імені Його, віддайте славу хвалі Його. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволивши спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Троїці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси.
Ще й ще, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну все життя. Бо ти благий, людинолюбний Бог, і син тобі славу, славимо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Прийди, возрадуйтеся, Господи, возвеличимо Спасителеві спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя. І перед лицем Його зі сповідання, і псалмами возвеличимо. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя. О Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину
Премудрість прості.
Зійшов ти милосердний, погребення прийняти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресення наше. Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Тобі, мати дбайливо зберігся образ, бо прийнявши хрест, пішла слідом за Христом, і тілом навчила ти погорджувати тілом поминає, а дбати про душу єство безсмертне, тим, хто з ангели разом радується, преподобна Марія, дух твій.
Перше блудами всякими сповнена,
Я Христова невіста через покаяння з'явилася, ангельське життя наслідуючи лебедю руша Христа ти убиваєш. Ради цього, як невіста цареві явилася Марія преславна.
І нині і повсякчас,
І на віки віків. Амінь. Непереможній владарці, на честь перемоги, ми врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо тобі. Раби твої, Богородице, а ти, що силу маєш нездоланну, від усяких хорони, щоб звати тобі. Радуйся, невісто неневісная,
Бо Ти святий си Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Помоліться і воздайте Господеві, Богу нашому, Господеві Богу нашому.
Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос же, прийшовши, як архієрей майбутніх благ, через більший досконаліший намет, що зроблений не людськими руками, тобто неземної будови, і не з кров'ю козлів та телят, але власною кров'ю увійшов раз назавжди у святиню і знайшов вічне відкуплення. Бо коли кров козлів і волів, і попіл ялівки, як покропить нечистих, освячує, даючи їм чистоту тіла, то оскільки більше кров Христа, який Духом вічний приніс себе самого Богові, непорочним, очистить нашу совість від мертвих діл на служіння живому і справжньому Богові.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши 12, почав їм говорити, що має йти з ним статись. Оце йдемо в Єрусалим, і чоловічий син буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по 3 днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Він їм відповів: що хочете, щоб я вам зробив? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у своїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститись хрещенням, яким я хрещусь? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготовано. Почали про це десятеро і обурились на Якова і Івана.
Тоді Ісус покликав їх і сказав їм: ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усім. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сердечно всіх вітаю в цю сьогоднішню неділю. Бачимо, зима не відпускає, але весна також і своє значення має. Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогоднішня неділя, сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чуємо в п'яту неділю, роздумуємо над тим, як над словами Бога Ісуса нашого Ісуса Христа, нашого Вчителя Божественного, який каже, ось ми йдемо в Єрусалим. Бо від Єрихону до Єрусалиму є завжди, хто був в Святій Землі, то знає, що як важко підніматися з Єрихону до Єрусалиму. Це постійно йде дорога вгору. Але це не про те йдеться. Йдеться про те, що, каже, коли Ісус взяв своїх апостолів на сторону і почав їм говорити, яке завдання і місія виконати йому тут на землі належить. Ось йдемо у Єрусалим, щоб мене що? Зв'язали, висміювали, опльовали, потім прибили до хреста і розіп'яли. І сміялися з мене. Каже, ну що, інших спасав, спаси мене, чи інших спасає? Завжди були люди, і сьогодні це є, відбувається. Цинізм, він був, є і буде. І він буде все життя. І як доки, поки людина на цьому житті буде жити, так і він буде продовжуватися. Є люди, знаєте, ті, що роблять добро, які слухаються Бога, які відчувають цей поклик Господній і йдуть, несуть серед людей це Слово Боже. Бо Слово Боже людей, що оздоровляє, скріплює, воно наповнює тою Божою радістю і силою, щоб йти у цей світ, не зважаючи на всі труднощі, опльований, висміяний, але ти продовжуєш ту місію нести, щоб що, допомагати тим чи іншим людям. Знаєте, ми можемо сказати, роздумуючи над тими словами і все, що відбувається сьогодні у наш час, Є не просто є. Адже сьогодні, можна сказати, що є фізична війна, але і найбільше є гібридна. Це є інститути, створені для того, щоб що? Робити такі речі, що просто в голові не вкладається. Бо війна – це є на полі бою. Це де є на рингу, де є двоє суперників, правда? І ми споглядаємо це. Але тут зовсім по-інакшому є. Наскільки воно є цинічно, все придумано для того, щоб, знаєте, зачіпати за живе, за тонкощі людської душі. І це працюють люди над тим. Це диявольська маніпуляція, дорогі мої. Але Господь Бог нам показує, що попри ті всі труднощі і негаразди, ми бачимо, як Україна стоїть, продовжує боротися. І нам всі кажуть, що ми ходимо з пустими руками і весь світ просимо про допомогу. Але ніхто не хоче казати і розказати, що каже, коли, пригадуємо собі, недавно була пандемія, і наші лікарі поїхали до Італії допомагати, бо всі боялися, думали, якась страшна чума надійшла, що годі все, треба було десь дистанцію, ми всі тримали, в масках ходили. Ми це все пам'ятаємо, і це все відбувається в нас в пам'яті. Але про це ніхто не хоче говорити. Але Україна це зробила. І Україна вислала тих людей. Так само і недавно був що землетрус. Під час війни ми поїхали і допомогли тим людям, які постраждали. І багато різних таких точок в цілому світі, де Україна робить що? Свій вклад. Цього ніхто не хоче рахувати. Бо нам завжди кажуть, що ми і ходимо з простягнутими руками і просимо, жебраємо, щоб нам щось хтось дав. Дорогі мої, сьогодні нас Господь Бог кличе для того, щоб ми служили. Бо люди є серед тих навіть і апостолів, каже: Господи, дай, щоб ми були міністрами. Я буду з правої сторони, а Іван мій буде брат з лівої сторони. Дай мені, щоб це було. Не моє це дати. Моє завдання тут на землі – це принести цей Божий мир, щоб вам показати і щоб ви це робили. Бо десь відчувається таке, що, знаєте, люди собі думають, апостоли, що там твоє страждання? Воно нам взагалі до нас не має ніякого стосунку. Я маю завдання, щоб бути праворуч, ліворуч у твоїй славі. А то, що ти зараз тут буде відбуватися з тобою, це мене не хвилює. Десь так часто буває і в нашому житті. Якщо хтось до нас приходить про якусь допомогу, послухаймо, вислухаймо ту чи іншу людину.
Просто вона хоче послухати, виговоритися, навіть собі навіть часом буває, слухаю сповідь, і думаю, каже: Господи Боже, я не знаю, що сказати тій людині, як їй допомогти. Але усвідомлюю, коли приходить та людина до сповіді, вона виговориться, вона все вискаже і стає з Божим благословенням, вона відчуває на собі той знак Христа, каже: іди, прощаються тобі ті гріхи. Людина виговорилася, викинула весь цей негатив, і вона стає окрилена, вона стає що? Здоровою. Тому, дорогі мої, пам'ятаємо, ми